Всім привіт! Мене звати Альона. Сьогодні хочу вам розказати ще один відгук від компанії Livegood вживання фактору 4 та суперзелених. Написала Нене Алманон Болбоа, що у мене замерзле плече з початку минулого року. Да, дослівно це так, занімівши, мабуть. Я ходила до багатьох терапевтів та масажних клінік, але все ще відчуваю біль. Минулого грудня прийшло моє замовлення від Livegood, і через 5 днів я взяла фактор 4 з вечереною зеленою, <laughs> тобто ввечері взяла суперзелень. Я помітила, що біль зник. Я така рада за цей Livegood Products. Дякую, Livegood. Я продовжую ділитися тим, як ви змінюєте моє життя. Тут вона зняла відео, як вона п'є фактор 4 та суперзелень, і зробила фотографії і самого продукту, і футболок Livegood. І тут ще написав один чоловік усі відгуки, правда, не на англійській мові, але тут можна включити кнопочку «Переклад» і все прочитати на доступній вам мові. Алежандро Романос Новіла. Вау, дякую за правду. Моє плече теж таке, але коли я взяв фактор 4 і супер червоні, через один тиждень біль зник. Раніше я не міг підняти важкі речі роками, але тепер я можу підняти і підняти праву руку, тому що вона більше не болить моє плече. Супер результат, це надихає, дуже рада за людей, яким це допомагає, адже життя без болю – це чудово, ми можемо стільки речей зробити, допомогти ближнім і взагалі радіти життю, коли в нас нічого не болить, і вихід є.